З вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт.
Секунду тому записували, зараз будемо на дронах літати.
Та чого на дронах? На якійсь машині літають.
Типу, але то як дрон.
Так, а хто керує з нас?
Я.
Я можу прицілюватись і стріляти.
То ти стріляєш дрон.
Стріляємо. Ти керувати?
Я керую, я керую, я пробую, я пробую, я пробую, я пробую знищив. Ти саме більше поліцейський знищив.
Так, ми гегнулись.
Але ну я просто там трошки не так скерував.
Не страшно, зараз навчимось.
Floating objects up ahead, Mio! They're mine. I'll clear them.
А, тут ще бомби якісь є.
Я просто не встигну, щось розбилося, я не міг.
Так, вона, я думаю, рівненько летить, ти вверх-вниз керуй, там вже як вправо-вліво.
Floating objects up ahead, Mio! They're mine.
Ні.
А, он бомби, я бачу.
Ті дрони теж бомби.
А, ми сюди полетіли. Бомба, я збив бомбу. Збив бомбу. Вниз, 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 мабуть. Йома, куди мене розвернуло? Ззаді щось було. Та я не бачу, десь по нас ззаді стріляють. Я стріляю, стріляю. Блін, нас убили, чи це ти розбився?
Це, мабуть, тебе вбили.
Блін, пробач.
О, молодець.
А, добре, що ми не спочатку. Так, я стріляю, одну збив. Другу збив.
А от я гинувся. Мені ще не я.
Одну збив. Другу збив.
Бо тут така дорога, ну дуже, це вже я робив. Ну, це було важко. Я не знаю.
Так, давай акуратненько керуй, зараз навчишся.
Ти ще ж ти можеш. Ну.
Ти нас убили?
Так.
Це я так погано стріляю.
Ну, можливо.
Так, одну збив машину.
Тут просто верхній.
Другу збив. Та їх щось багато, як їх всі збити? Це знов нас убили?
Це я... Ні, це я розбився. Там самий неприємний прохід.
Так, давай акуратненько літай.
Полетіли, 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 полетіли.
Так, одну збив. Другу збив.
Я може не... А, ми не можемо. Та там просто неможливо якось пролетіти.
Давай, може, я полечу?
Ну, давай поміняємося.
В нас стріляє.
А два?
Так.
Я не розумію, звідки вони стріляють.
Ззаді.
Я не розумію, що...
Так, це вони нас убивають.
Як вони?
L1, L2 прицілюватись, R2 стріляти.
Я не розумію, звідки вони зараз.
Ззаді, ну, на машинах вони. А чого ти в бік дивишся? Вони за нами летять на таких самих машинах.
Я не бачу їх.
Артемчик, вони на таких самих машинах, воно тебе саме розверне, ти не крутись. Воно тебе на них цей L2 цілитись, R2 стріляти.
Я пробую, я не знаю як.
Hang on! Oh, this is gonna be
Тут неможливо спробувати.
Стріляєш, бачиш їх?
Я просто.
Блін, це я розбився, я взагалі не поняв, куди летіти.
Я там.
Вниз там треба, та? Стріляй, бачиш, де вони є?
Та просто кнопка стріляю.
L2 і R2 стріляти.
Я просто тримаю ці дві кнопки.
Ну, але цілься. Ти можеш приціл наводити.
Як? А?
Ну, джойстиком. Оцим джойстиком ти керуєш, куди наводити приціл.
Я просто не дивився, я не.
Hang on! Oh, this is gonna be tight!
Я не записано. Почекай, бляха, я.
Тут квадратиком треба було пришвидшитись. Тут, мабуть, як від тексту ми на трусах летіли. О, квадратик пришвидшує. Все, ми пролетіли. Ай, блін, я знов щось влетів. Зараз все нормально буде. Та ну, блін, мене підкинуло там в цей ворота. Зараз, пробач. Все, я нормально влечу. А чого? А чого я не встигаю?
Бо ти вниз. Там зразу потрібно просто вниз.
Так, лечу на максимумі. Так, тут уверх. Тут униз. Ну, летиш. Ну, а чого я не встигаю? Я щось не розумію. Я ж вроді на максимумі.
Бо це не вниз, не до кінця.
Так, супер прискорення. Тут уверх. Тут Блін.
Крощик, ти хоч краще, але не вмієш вниз.
Так, квадрат, супер прискорення. Так, тут уверх. Тут униз.
Не там не було.
Пролетіли. Так, тут що?
Так, ну.
Тут різко вверх. Летимо. Супер пришвидшення і... Так, тут куди летимо? Ага, тут ми летимо по цій.
По тунелю якомусь. Стріляй, стріляй! А, ні, не треба стріляти. Дивись куди, ти можеш стріляти, якщо що?
А, якщо що, то мені потрібно.
Стріляй, стріляй, стріляй по всьому, що ми бачиш.
Де я пробую? Я його ледь вбиваю.
Так, летимо, летимо, летимо.
Мене бандюка, я.
Куди я не туди стрибнув? А, я не туди стрибнув, не в ту сторону. Там поїзд їхав. Нічого, все нормально. Їдем, їдем. Це тут поїзд, ага, я його просто перестрибую. Летимо, летимо.
Я один. Так.
Летимо, летимо.
Попадаю.
Ух ти, яка краса, Артем, ти уявляєш, дивись, по якихось тунелях летимо.
Та я хочу.
Так, стріляй куди можеш, але вони по нас теж не дуже попадають, тому що я постійно стрибаю. Блін, я не попав, я просто впав. Зарано стрибнув. Але красиво. Тобі подобається?
Так. Ой, ой, там бандюка, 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 більше від.
Так, я тут між машинами. Стріляй по бомбах!
Де?
Дивись, бомби спереді. Ну стріляй! Ну хоч щось. Стріляй, стріляй! Бомби, бомби, бомби! Артемуха.
Це теж врізався?
Це бомба! Бомби стріляй. Дивись, в цьому тунелі бомби. Збивай їх. Бомби, дивись. Стріляй, ну. Чудово. Стріляй по бомбі. А, ні, ми в бомбу врізаємося. Ти дивися, як тільки ми підлітаємо, цілься в бомби оті червоні, добре?
Так, але там акурат.
Кораблі заважають попасти. Так. Зараз. Дивись, бомба, можеш прицілитись? О, я по ній лечу, чудово. Дивись далі, бач? О, ідеально, просто ідеально. Блін, я зачепив. Стріляй. Так, пролетів і тут перестрибнути. О, попали в новий потік. Так, так.
Вон диви! Більшовик!
Молодець, молодець, збили їх. Так, летимо.
А он диви! Он диви всі.
Так, тунель якийсь, тунель. Так, що тут робити?
Не знаю, я гуляю.
Я не знаю. Йо-моє, ти диви! Диви, куди ми в офісний центр залетіли.
Сорі, але це не Грузо.
Там люди сидять, чи то просто комп'ютери? Упс.
We're good. We're good.
Ой, це було дуже важко.
Сашечка сіла, диви.
Вибачте, пташечко, ну ви погані.
Вона нас скинула. Десь я таке бачив. Правдива брехня.
Це вже кінець.
Так, це вже наступна частина. Давай запишемо її окремо.
Have you ever wondered where all of this violence stems from?
Давай. Всім па-па! І з вами був Артем Тарасик.
Whenever you have time,